Засідання комісії, бюджетної комісії Мирогощанської сільської ради до вісімдесят другої сесії. На порядок на, зареєстровано п'ять членів комісії, комісія повноважна. На порядок денний сьогоднішнього засідання виноситься чотири питання, ви з порядком денним ознайомлені. У мене є пропозиція додати ще одне питання про погодження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще одне питання різне, оскільки присутня е, директор комунального підприємства «Вільні». На засіданні присутні керівник фінансового відділу Наталія Левченко, керівник відділу освіти Світлана Зайчук, керівник бухгалтерського відділу Любов Корнишук, директор комунального підприємства Мирогощанське Оксана Любарська, директор комунального підприємства Вільні Катерина Трофімчук. Трофімов, так?
Трофименко.
Так. У кого є ще питання чи доповнення до порядку денного?
Секретар ще присутній озвучить.
Присутній секретар сільської ради Оксана Семикопенко. Є питання ще до порядку денного?
Немає.
Немає. Значить, голосуємо за такі, за шість питань порядку денного. Безус за, Ковальчук, Германюк, Якута,
За. За.
За.
Ковтонюк, Дубнич відсутній.
За.
Так, переходимо до нашого порядку денного. Перше питання буде про погодження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник відділу освіти Світлана Зайчук.
Дякую, Ірина Володимирівна. У нас таке сьогодні е, питання в зв'язку з тим, що е, Міністерство освіти видало наказ про затвердження відповідно до нового закону про дошкільну освіту про затвердження нових штатних нормативів. У нас виникла якби потреба затвердити нові штатні нормативи на заклад дошкільної освіти. Тобто ми підготували новий проект рішення про погодження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладу дошкільної освіти і просимо погодити з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто штати вступлять в дію з першого вересня, структуру та штатну чисельність Мирогощанського закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області на двадцять п'ятий рік у кількості п'ятдесят п'ять цілих сорок вісім сотих штатних одиниць. Додається якби в додатку штати прописано, що це керівники дві цілих штатних одиниці, господарсько-обслуговуючий двадцять чотири цілих сімдесят п'ять сотих і педагогічний, педагогічні посади двадцять вісім цілих сімдесят три Всього п'ятдесят п'ять цілих сорок вісім сотих штатних одиниць. Директору закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради відповідно до визначеної структури та штатної чисельності підготувати штатний розпис і подати на погодження сільському голові. Рішення номер дві тисячі сімсот п'ятдесят два від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий рік та рішення номер дві тисячі вісімсот п'ятдесят два від третього квітня двадцять п'ятого року про внесення змін до рішення сесії від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі сімсот п'ятдесят два про затвердження структури та штатної чисельності Мирогощанського закладу дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради на двадцять п'ятий рік вважати такими, що втрачають чинність тридцять першого серпня двадцять п'ятого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики та постійну комісію з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально-економічного розвитку.
Питання будуть до Світлани Володимирівни?
Немає.
Немає. Голосуємо за дане питання. Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута,
Да. За.
За.
Болтонюк.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Світлана Володимирівна. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає начальник фінансового відділу Наталія Левченко.
Отже, до програми благоустрою комунальне підприємство Мирошанської сільської ради пропонуємо внести зміни до пункту сім, а саме обкошування косаркою подрібнювачем земель комунальної власності Мирогощанської сільської ради на суму тридцять тисяч гривень. Просимо.
Знаєте що, давайте ми, можливо, змінимо трошки. Давайте ми візьмемо останнє питання про внесення змін до бюджету, щоб знати, про що буде йти, бо хочуть люди ще гроші, і ми не знаємо загальної суми.
Давай.
Давайте ми з того почнемо, тоді будемо по порядку вертатися.
Отже, почнемо з того, що перевиконання плану по доходах за перше півріччя двадцять п'ятого року становить сто три тисячі чотириста одинадцять гривень. Плануємо використати з них дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві і ще дев'ятнадцять, якщо ви погодите. Отже, ну, перше, це оплата праці працівникам Берського терцентру тридцять дев'ять тисяч сорок гривень. По програмі благоустрою тридцять тисяч гривень, ті, що тільки що зачитала. Програма підтримки військовослужбовцям шість тисяч сорок дві гривні, програма фінансової підтримки П М С Д десять тисяч гривень, на ремонт комп'ютерів і принтерів чотири тисячі вісімсот сорок, канцтовари п'ять тисяч і з вільних залишків п'ятдесят тисяч на військо-, ну, допомогу військовій частині. Ну, якщо погодите, ще дев'ятнадцять тисяч додамо.
Так.
п'ятдесят тисяч військовій частині це на що?
Е, Це військова частина в Привільному знаходиться. Дубенська районна адміністрація просить п'ятдесят тисяч.
Ну, давайте будемо всі разом думати. Дивіться, вільні хочуть, скільки хочуть вільні?
Ну, хоча б десять.
Хоча б десять.
У мене три місяці заборгованість за зарплату, у мене вже штрафи йдуть, дівчата.
Комунальнику.
Розумієте, що мені мало тридцять тисяч, мені хоч би ще десять.
То скільки ще треба?
Цього всього бюджету, що ви маєте.
І три добавте ще їм, бо вони не можуть заплатити за світло, за башню три, не відріжуть.
То не десять, а тринадцять.
Да.
Да.
Да, тринадцять.
Так? Тепер дивіться, дитячий садок і Листвинська гімназія опірізоляції. Там липень місяць, якщо не пройдуть вони зараз липня опірізоляцію, він до підготовці до навчального року будуть стояти, що в них не пройдено. Бо в серпні вже те, на цю сесію вже пізно. То я не знаю, яка там сума по тому опору, ну там, напевно, в межах семи тисяч, не пам'ятаєте?
І там ще, по-моєму, три тисячі
сім сімсот і садочок п'ять з половиною.
П'ять з половиною і,
е,
І сім сімсот.
і, і сім сімсот, це дванадцять.
за те, що дерева різали. У нас там теж ще гроші винні людині.
Ну то це ж вона їх бере, я так зрозуміла, це теж по акту виконаних робіт, так?
Ні, ні, дерева різали, ні.
Ні?
Там
Це зовсім
Там три тисячі треба чоловікові віддати, який порізав
різали дерева зовсім. Маліщуку тому, да? Ні.
Дивіться, дивіться, давайте
листвину.
Дерева різав не Маліщук, дерева різав е, Мельник.
робимо так. Можна військовій частині дати менше?
Військова частина йде з вільних залишків, вона не з, не з, не з
сорок хоча б.
Не з, не з перевиконання.
перевиконання.
Значить, це не чіпаємо. А то з перевиконання у нас виходить тридцять тисяч, якщо так, так було?
тридцять плюс десять, так?
Плюс тринадцять.
Плюс тринадцять.
Це вже сорок три виходить.
сорок три.
Далі, дванадцять з копійками на оперізоляції. п'ятдесят п'ять. Далі, е, тільки що говорили, за, за десять, а що десять П М С Д, що вони хочуть?
Вільні.
десять П М С Д це е, дизельне паливо і п'ять тисяч енергоносіїв. п'ять і п'ять.
Ну, це енергоносій
На швидку допомогу треба.
десять, це те, що треба, так.
треба.
шістдесят п'ять.
Захищені.
Далі, терцентру тридцять дев'ять, вони ж там теж не, вони помісячна зарплата,
тридцять дев'ять нуль сорок, да.
Ну, вони ж від
мусить
Там на
нас.
там, там
місяць тільки
На
на місяць, вони
дається.
місяць.
обов'язково. Считай, Наталя.
Так, боже, калькулятор. Так, це сто чотири тисячі. То вже більше, як є.
Вже більше на одну.
Вже більше, як є.
Ну і, і що, і, і без вільних? Чи то з вільними?
Без вільних, без.
Без вільних. Ну що робимо? Кажіть свою думку.
Що ж ти тут робиш?
А ще в нас квіти обов'язково.
На що?
Квіти, ну, ті, що
А ті, що брали на похорон.
А, то це ж шість.
брали на похорон, шість тисяч сорок дві, ще не врахували.
О, Боже.
На слідуючий місяць може щось буде.
Ну да, на слідуючий може буде перевиконання.
Ні, я не
Може буде.
Ні, ну то я розумію на
знаю.
Але до слідчого якось треба дожити.
слідуючу, але от зараз як вийти?
Ні, ну захищені ми оце все, що обов'язково мусимо дати.
Якщо їй треба, якщо їй треба, щоб закрити сорок три, а ми вже їй може, нам тільки тридцять, сорок два лишається, вже їй тисячу не хватає без квітів, а якщо ще на квіти дамо, то їй вже сім тисяч не
Мені за ви розумієте, що мені необхідно просто.
Нічого не хватає.
вистачить. Ну, то, то що робимо?
Ну, може, квіти те на слідуючий місяць перенести.
А квіти можна на слідуючий місяць?
Як скажуть там, хай чекають, то що зробимо?
Ну, а що зробити? Хай чекають.
Ми
Ну, хай почекають квіти,
Ну, тут
перевиконання, та й все.
давайте закриємо своїх в першу
обов'язково треба.
Ну, то раді квіти брали вже не на день народження, то
чергу.
Да.
Ну, на військові, да.
вийдуть, да, тут почекають, так само вносять внесок.
Може, щось в серпні справді буде.
Хіба може на слідуючий раз не схочуть дати, поки не
І так само вільні тоді так.
То вже зараз цвітуть підемо
розрахуємося з ними. Так.
На серпень.
доламаємо.
Вона як казала,
Ну, на серпень, ну, на серпень вже будемо бачити, що буде, що буде з перевиконанням.
почекайте, дивіться, я два слова буквально.
Ну.
Я казав Івану Васильовичу, то мене смущають внутрішні сумнівні. Ми вже сьомий місяць, перевиконання сто, тридцять, сорок тисяч, то даймо давайте минулий рік. Було до мільйона, шістсот, сімсот.
Це при тому, що не було інтернату.
Це треба, треба розібратися, що це воно робиться.
Де чи де чи гроші?
І я сьогодні е, зараз напишу, зараз напишу, підготую, що завтра привезу депутатський запит і давайте ми вияснимо, де гроші.
Начальник фінансового відділу, до неї.
Це вже сьомий місяць, це не третій, не другий, а сьомий. І так ніде вони візьмуть тут.
Ну, за землю трошки повинна
За землю
Ну, є
поступити.
двісті, двісті двадцять п'ять тисяч
Чує?
У мене так
тільки заплачено. Ну, тільки заплачено.
тільки заплачено. А ще скільки має бути?
А ще на даний момент ще п'ятсот має бути по плану.
Ну, квитанції розвезені, вже люди почнуть потрошку платити, вже будуть якісь надходження.
Ну, то що вони до тієї пори не платять?
Бо ще то тільки податкова віддала квитанції, ще не було по чому людям всім платити. двадцять третього червня привіз Т П це.
Ну, двісті ж двадцять п'ять якось заплатили, а ці, ці решта чого не платять?
Ну, ну, то може заплатять, ну так
По- Кожен день десь приблизно
Та там діло не в землі, нічого
само.
десять-дванадцять тисяч тільки земельного податку.
нас не виручить земля, ну скільки ще півмільйона за землю, що це п'ятсот тисяч?
Ні, ну все рівно, хай
Ні,
Ну, хай
півмільйона, це гроші.
ну то, то,
півмільйона, то теж гроші.
Ну то вже не
ні, ну
А
сто тисяч
то зрозуміло.
що виручить?
ділити, а шістсот тисяч ділити.
А що виручить?
Ви я вам говорю за суть
Які в нас такі доходи?
Більше
Доходи земля.
справи, чого воно так?
доходів ніяких немає.
Так,
Ну,
Єдине і все, що в нас є е, військові, як були, в кого є військові, то виплачують додаткову
давайте тако, менш полеміки. Давайте кажемо, як ми ділимо. Терцентр залишаємо тридцять
ну терцентр
дотацію.
дев'ять.
обов'язково, це ж зарплата їхня.
Залишаємо обов'язково. Далі, що там ще?
Так, благоустрій скільки?
Благоустрій скільки?
сорок три.
сорок три.
сорок три.
Отже, зараз даю тридцять.
По чуть-чуть.
А дає, а,
А було тридцять.
а звідки взяти? Ще треба?
Ну, знімаємо.
Вже вісімдесят дві тисячі.
Комусь не дати, комусь зняти з когось, виходить.
десять П М С Д.
десять.
Получається, з когось зняти, туди добавити.
То з кого зняти?
Ну, то я ж вам там считаю.
То, Наталя, треба зразу казати, з кого зняти. То он же ж рахуємо, зараз побачимо.
Ну, так. Десь дев'яносто дві тисячі вже є.
І остається тут.
Опором ізоляції порахували?
Плюс сім сімсот, плюс ваше п'ять,
п'ять п'ятсот.
п'ять п'ятсот чи скільки? п'ять п'ятсот. сто п'ять, вже бери.
Вже сто п'ять.
То ізоляцію можна і серпні заплатити.
сто п'ять.
А це що військовим, не військовій частині, ні-ні-ні, не військовій частині, а те, що там на загиблих ще було питання по військових.
Це за, із залишків.
Це врахували?
Ну, у нас
Чи це іменно за ці квіти йшла мова?
це за квіти.
Це за квіти йшла мова. За військовим не даємо цей місяць.
Ну що ж там комп'ютери вже, бо як буде сільська рада без комп'ютерів?
То й не давав.
Позаправляти чи що там?
Ну, там ж два принтери брали.
А, сім сімсот листвин не
Ще їх теж ніхто не ставить на ті.
То що виходить?
п'ять п'ятсот дев'яносто сім.
Ну то забирай з сільської ради ще скільки, п'ять тисяч, хватить три.
Так вона їх і не враховує вже, да? Чи ти враховує?
Да, це не враховано.
У нас враховує сільської ради.
Вона їх і не враховує нам до бюджету.
Зовсім не враховано.
Ну, да.
Пишіть, Наталія Іванівна, окремо листочку.
Так, то я
десять,
Пише, то ж пише.
пишу десять П М С Д.
Любарська сорок три з половиною, п'ятсот є.
Та ще з половиною.
Так.
сорок три.
Благоустрій програма.
Віктор Миколаївич, не розбазарюйте гроші.
Дома будемо купляти за свої гроші.
Це верба. п'ять п'ятсот.
Хай я завжди купляю.
У вас скільки як
Опір
Ізоляція, скільки там сім
іде
ізоляція.
Тера,
паперу у мене йде.
сімсот, листвин попір.
але то на тера вже чотири.
Листвин пізніше заплатить.
Скільки як у мене йде паперу, то
Чого? Пиши сімсот, сім сімсот, них теж липлі
ще раніше
Це вже
акти
трошки
пізно,
стоять.
було
А як вона в серпні
дуже.
ми трошки економили, бо був
буде здавати кошторис?
Файно, будемо тепер вести книжку.
двохкольоровий принтер, і мені дуже
Пиши, давай записуй
Скільки
картриджі
питання і
То
треба бумаги.
все.
не, ну, не влазимо.
А мені треба принтери,
Чуєте?
Лізем.
Ну, не влазимо.
папери
сім
Зараз зменшимо
заправити.
сімсот.
комусь.
У мене заплатили
Рахуйте, що там вийшло.
Ну.
Ну.
що вони не схочуть вже.
У мене тільки заправити картриджі, там я не просто не
Так. Зараз дев'яносто сім п'ятсот сорок.
Здається,
лишається.
Прочитай, прочитайте, що ви записали.
Лишається скільки?
Так, тридцять дев'ять тисяч сорок верба терцентр, десять тисяч П М С Д, сорок три благоустрій, п'ять п'ятсот опір ізоляції садочок.
Ну, листвину переізоляції пиши.
Ну, не, не, немає.
Грошей не вистачає.
Не хватає.
Ай.
серпні ізоляцію заплатить.
Ну, то як в акти липнем. А в серпні буде акт підготовці до навчального року. Що вони напишуть по цьому прочерк, що не пройдений опір ізоляції?
Напишіть їм, може, лист. Але попросіть лист, що пройдено опір ізоляцію, але що обіцяєте заплатити наступний раз.
Ну.
Ну, якщо вони дозволять, я не знаю, просто я знаю, що таке практикують.
Так, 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 бо ще вони
Гарантійний лист.
Гарантійний лист напишу.
Да.
Гарантійний лист.
вже восьме липня, поки зроблять туди-туди буде серпень.
сім сімсот листвині.
Так, дев'яносто сім п'ятсот сорок мінус сто три
Скільки лишається?
тисячі лишається
Ну.
п'ять.
Ні.
Дайте хоч на теру, на сільську раду заплатити.
Ну дайте їм там тих, що там п'ять, там було
Треба Михаїлку,
Теру.
чотири п'ять
чотири
бо, бо
щось, да?
вісімсот сорок.
мені карт,
Да.
Ну,
там ще
Ну, там вже до нас
давайте.
треба картриджі
не приймуть
Давайте на
заправляти, я вже не буду мати чим, все.
нічого.
принтери чи на що вони там просили, давайте
Мене не прийме ніхто картриджа, а саме почнуться
Говорили.
сорок п'ять тисяч.
справи.
Сільська рада.
Все.
Поки це перекидка, то
Написала.
То
Все.
почнуть.
дивіться, давайте ми тоді, оце ми вже все прослухали, що ми довго час не займали.
Точно не буде.
Значить, по благоустрою про внесення змін до програми благоустрою.
Вже там
Тобто тридцять, сорок три тисячі, так?
Так.
Так, давайте ми за це питання голосуємо. Безрук за, Ковальчук, Германюк,
За.
За.
Якута, Ковтонюк,
За.
За.
за. Далі. Про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки та поповнення статутного капіталу комунального підприємства Рощанський центр первинної медико-санітарної допомоги Рощанської сільської ради. Тобто десять тисяч, так?
десять тисяч, так.
Так. Голосуємо за це питання. Безрук за, Ковальчук, Германюк.
За. За.
Якута.
За.
Болтонюк.
За.
За. Наступне. Про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців, членів сімей поранених, загиблих, зниклих безвісти військовослужбовців, які брали участь в захисті України від збройної агресії Росії та є жителями Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього номер двадцять один шістнадцять зі змінами. То ми зараз сюди нічого не даємо.
То ми вже так.
Ні.
Нічого не даємо.
А чому ми можемо в програму внести зміни, програму
Тобто тут ми голосуємо за те, що ми не...
То програму внести.
затвердити, а гроші потім, як будуть, тоді додамо просто гроші.
Зміни, да, да, зміни внести, а кошти м, перенаправити
Ну.
А кошти
Коли буде?
слідуючі.
перенаправити на
Так.
Так,
наступній сесії.
Так.
Давайте вирішуємо так.
так, так.
Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута,
За. За.
За.
Болтонюк.
За.
Програму затвердити.
Угу.
Та, ні, то програма затверджена.
Ні.
Ну, все.
То про внесення змін до програми і про, про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да.
Вже
Тобто за те, що все, що ми сьогодні з вами говорили, окрім вільних. Вільні йдемо на наступний місяць. Так, голосуємо за дане питання.
Вільна, ти вільна.
Гарно так.
Вільна, ти вільна.
Голосуємо за дане питання.
Вільна.
Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута, Болтонюк.
За. За.
Придумала.
За.
Все.
Вільна, вільна.
Рішення прийнято. Все, всі наші питання вичерпані.
Може, вчора
Засідання
ну ще за,
включили?
сесії
Включи вчора.
за п'ятдесят.
закрите.
Так напугали.